Україна день за днем стоїть під ударами долі, а наша нація не занепадає духом навіть у найтемніші часи. Наша сила у єдності та любові до української землі, і це нікому не вдасться змінити. Кременчуцькі новини в етері про важливе. Дивіться далі. Сьогодні Кременчук зупинився у скорботі, адже додому повернувся той, хто до останнього стояв за нашу свободу. Андрій Носуль – герой, чий подвиг ніколи не буде забуто. Герої не вмирають.
Сьогодні місто знову горнув смуток. Додому на щиті повернувся мужній воїн, справжній патріот України, гідний син своєї держави Андрій Носуль. Він віддав своє життя, захищаючи мирне та незалежне майбутнє кожного з нас.
Старший сержант Носуль Андрій Леонідович, 1974 року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в Кременчуцькому ліцеї номер 4. В подальшому проходив службу в Збройних силах України. В військовій частині займав посаду номер обслуги 2-го гранатометного відділення. Загинув 8 листопада 2025 року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Берислав Херсонської області.
Андрію було 51. Його загибель стала тяжким ударом для родини, батьків, брата та сина. Для них це не просто втрата, а біль, який назавжди залишиться в серці. Попрощатись з героєм прийшли всі, хто знав його за життя – друзі, знайомі, люди, чиї шляхи хоч раз перетинались із ним. У кожного свої спогади про щирість, відповідальність, спокійний характер, готовність допомогти і стати поруч у найважчі моменти.
Він був з таким почуттям гумору, він і ще що він запам'ятався, він був бунтар. Вже в ті роки, ну, 90-ті, він до 90-х в Радянському Союзі, він же тоді був проти вот этой системи. І це він мені дуже запам'ятався, як на уроці руської мови, російської мови та літератури. Він не підтримував те, що нас вчили, бо він казав те, що він хотів. І цим він мені дуже запам'ятався.
Його подвиг – це подвиг. Кожна людина, яка пішла захищати нашу батьківщину, це великий подвиг в ім'я майбутнього нашої країни, для того, щоб жили діти, існувала наша Україна. І його подвиг буде вічно жити в пам'яті людській, пам'яті нашої держави. Вічна йому слава і Царство Небесне.
Андрій завжди був тим, хто тримався правди, не здавався і йшов до кінця. Його шлях – це приклад служіння Україні без гучних слів, а з тихою, але незламною впевненістю. Його подвиг назавжди стане частиною нашої боротьби, символом відваги, стійкості і великої любові до рідної землі. Вічна пам'ять та слава герою. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Державні нагороди від імені президента України Володимира Зеленського отримали рідні двох загиблих героїв. Церемонія вручення відбулася в Кременчуцькій РВА.
Героїзм військових, які віддали життя, захищаючи Україну, відзначили начальник Кременчуцької РВА Олександр Аленін та начальник відділення Кременчуцького РТЦК та СП Тарас Саражин.
Ваші сини, татусі, чоловіки віддали найдорожче, що є на світі, це своє життя. Віддали своє життя за свободу і незалежність нашої держави. Вони назавжди вписали свої імена в історію нашої незалежної України. Ми схиляємо перед ними голову. Вони назавжди будуть в нашій пам'яті. Слава Україні!
Молодший сержант Роман Гонтарєв проходив військову службу з липня 2020 року. Загинув 22 травня 2025 під час виконання бойового завдання на Донеччині. Указом президента України нагороджений орденом за мужність другого ступеня посмертно.
Він завжди був світлою дитиною. Він на службу ще пішов по контракту у 20-му році. Мало що розказував. Все добре і все. Був в аеророзвідці і все розказував, що чисельність ворога значно перевищує нас. І казав, як це ми все відстоюємо, це просто щось таке, каже, неймовірне, тільки можуть наші хлопці робити.
Солдат Валерій Ракович ніс службу на посаді старшого стрільця у десантно-штурмовому відділенні. Загинув 31 березня 2025-го у шпиталі від отриманих поранень. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Відзнаку отримала донька військового. Кожен з цих героїв до останнього виконував свій обов'язок, демонструючи справжню силу українського воїна. Їхній подвиг назавжди у наших серцях. Водночас сьогодні начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін повідомив журналістам, що останнім часом активізувалися шахраї, які від його імені вимагають кошти у громадян.
Шахраї знову активізувалися і від мого імені, номерів телефонів, які мені не належать, телефонують представникам бізнесу, аграріям і вимагають кошти якоби для потреб ЗСУ. Це все фейк, це все шахраї, тому, будь ласка, прошу на це не звертати уваги. У районної військової адміністрації є офіційний сайт, є офіційні телефони. І якщо до вас довернуться, будь ласка, виходьте на офіційний сайт, на телефони районної адміністрації, уточняйте. І у разі, якщо це шахраї, то звертайтеся до правоохоронних органів для того, щоб вони вживали заходів і відповідно реагували.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Міжнародна підтримка продовжує надходити до Кременчука. Чергова партія найнеобхіднішого буде направлена до лікарень та соціальних установ міста. Детальніше у нашому матеріалі.
Кременчук продовжує отримувати міжнародну підтримку у такий складний час. Нова партія гуманітарної допомоги надійшла від литовського волонтера Річардаса Савіцкаса, чия мужність та самовідданість стали символом українсько-литовської солідарності. Це набори якісної постільної білизни, які будуть спрямовані до лікарняних закладів та соціальних установ міста.
Сьогодні ми хочемо подякувати нашим литовським друзям, пану Річардасу Савіцкасу, відомому волонтеру, який допомагає Україні і зараз, незважаючи на те, що саме в Україні він отримав поранення, допомагаючи українцям. Сьогодні ми говоримо про тисячі комплектів нової постільної білизни для наших лікарень, для наших центрів тимчасового розміщення переселенців.
Річардас Савіцкас допомагає Україні ще з 2014 року. 24 червня 2024 року під час доставки допомоги у Покровськ він із командою потрапив під ворожий обстріл іскандерами. Річардас врятував свого побратима, відштовхнувши його перед вибухом, але сам отримав важкі поранення, унаслідок яких втратив ногу. Але найдивовижніше те, що вже за 2 дні після виписки із лікарні він знову був у Покровську, надаючи допомогу українцям. Окрема подяка раднику мера литовського міста Алітус Саулюсу Івошці, який давно став для нас справжнім кременчужанином.
Незмінно ми дякуємо нашим литовським друзям за допомогу не лише в гуманітарному напрямку, а й в соціальному, в культурному, в освітньому і в майбутньому ще в спортивному.
Ми щиро вдячні Річардасу Савіцкасу та всім литовським друзям за підтримку. Це допомога – символ єдності та солідарності, яка об'єднує Україну та Литву у боротьбі за спільні європейські цінності. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Про те, хто з військових сьогодні відзначає своє професійне свято та яку важливу місію на фронті вони виконують, розкажемо у нашому сюжеті. Щороку 18 листопада вшановують День сержанта Збройних сил України. Свято мужності, відповідальності та лідерства. Сержанти є основою українського війська. Саме вони безпосередньо керують особовим складом, забезпечують виконання бойових завдань і підтримують дисципліну на передовій та в підрозділах по всій країні. За роки повномасштабної війни роль сержантського корпусу стала ще більш відчутною. Вони беруть на себе ключові рішення в критичні моменти, координують дії бійців і власним прикладом формують культуру сучасної армії. Багато сержантів – це військовослужбовці, які виросли з рядового складу, пройшли інтенсивну підготовку та довели свій професіоналізм у реальних боях.
Привітав захисників із професійним святом і народний депутат України Юрій Шаповалов. На своїй сторінці у Facebook він зазначив: «Сержанти – це опора і міцний каркас нашої армії. Це ті, хто щодня тримає бойовий порядок, підтримує дисципліну, веде за собою, навчає і надихає молодших бійців власним прикладом». Також нардеп Юрій Шаповалов додав: «Дякую вам за професіоналізм, витримку та лідерство, за те, що в найскладніші моменти ви залишаєтеся поруч із побратимами та впевнено ведете їх уперед. Хай служба буде безпечною, а кожне завдання успішним. Міцного здоров'я, сили духу та якнайшвидшої перемоги. Слава Україні! Слава героям! Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини. У його очах довіра, у кроках обережність, а в серці величезна надія. У комунальному підприємстві «Спецсервіс Кременчук» Кардинал шукає сім'ю, яка подарує йому нове життя. Історія цього пухнастого красеня у наступному сюжеті.
Собаки, що опиняються у КП «Спецсервіс Кременчук», потрапляють сюди не лише в пошуках прихистку, а й можливості почати все з чистого аркуша. Кожен із них має свою історію – непросту, часом болючу, але завжди сповнену віри в людину. Кардинал – один із таких хвостатих. Молодий, гарний і надзвичайно спокійний собака, який пройшов через травму лапки. Колись болісна, а сьогодні майже відновлена. Ця лапка лише нагадує про те, що життя не завжди було легким. Але є те, що залишилося незмінним – його довірливий погляд і бажання бути поруч із людьми.
Він пережив операцію доволі складну, називається остеосинтез. У нього там всередині спеціальна конструкція. Наразі він поки що на неї не стає, але в майбутньому все повинно там зростися, і він буде ходити повноцінно на чотирьох лапах. Ми дуже сподіваємося на це. Він такий хлопчик лагідний, красивий, щось в нього є таке схоже на тер'єра.
Його найбільша мрія – знайти домівку, де його приймуть з усіма особливостями, де він зможе відчувати стабільність, безпеку та справжню любов.
Якщо його підстригти, вичесати, такі собаки зазвичай одні із найтаких показовіших прикладів перевтілення. Якщо його привести до ладу, він буде прям дуже схожий на породну собаку. Взагалі в вольєрі він дуже такий ініціативний, веселий. Незважаючи на те, що в нього наразі три робочі лапки, він намагається і стрибати, і лапку давати. Такий дуже товариський пес.
Деталі про можливість допомоги або адопції чотирилапого можна дізнатися за контактами, які бачите на екрані, або на офіційних сторінках КП «Спецсервіс Кременчук» у соціальних мережах. Тут кожне добре рішення має значення, і, можливо, саме ви станете тією родиною, яка подарує кардиналу довгоочікуваний дім і тепло. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Нещодавно кременчужани довели, що цікавляться не лише фізичною вправністю, а й художнім мистецтвом. Як у нашому місті вдалося поєднати дві такі різні сфери воєдино, бачили наживо наші журналісти. Днями Кременчуцька міська художня галерея стала місцем, де водночас об'єдналися мистецтво та спорт. У межах спортивно-культурної події «Тренування серед мистецтва» тренер «Бета-студіо» влаштував для учасників функціональне тренування.
Тренування разом з галереєю, надихнутися мистецтвом, потренуватись на мобільність тіла, функціонал, розвинути фізичні якості людей. Мені дуже подобається, прийшла різна категорія людей від малих до великих. Мені подобається те, що ми разом один одного заряджаємо енергію у досить непростий час.
Опісля спортивних навантажень на учасників заходу очікувала екскурсія виставковими залами, яку провела директорка галереї.
Кременчуцька міська художня галерея підхоплює тренд, а саме світову тенденцію на поєднання мистецтва та практик тіла. Ми раді всіх бачити і запрошуємо з середи по неділю з 10 до 17:00, попри відключення світла.
Варто зазначити, що цей захід мав не лише мистецьку, спортивну, а й важливу благодійну складову, адже внески учасників тренування передали на потреби Збройних сил України.
Тренування організоване БТ-студіо спільно з Кременчуцькою художньою галереєю. Тренування благодійне, ми збираємо на ліки нашим воїнам. Всі розуміють, як зараз нам тут не просто, а їм в 100 разів складніше. Долучилось близько 10 учасників, які захотіли поєднати фізичне тренування з мистецтвом.
Така ініціатива – це не лише поширення сучасних світових трендів та тенденцій, а й можливість у важкі часи відновити ментальне здоров'я та ще й підтримати українських воїнів. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Днями у місті відбулася виставка фіалок. Від класичних сортів до унікальних новинок. Кременчужани могли насолодитися яскравими барвами, ніжними формами та дізнатися, як правильно доглядати за цими квітками вдома. Детальніше далі.
Нещодавно у місті відбулася виставка фіалок, організована місцевим клубом «Фіалки Кременчука». Понад сотню сортів цих тендітних рослин перетворили фоє міського палацу культури на живу картину весняного саду. Від ніжно-пурпурових до яскраво-рожевих та строкатих. Кожна фіалка демонструвала свою унікальність і неповторний характер.
Нам уже майже 15 років. Ми робимо виставки кожен рік. Ну, трошки була перерва, коли трапились ці події. От, потім ми побачили, що людям все це дуже цікаво, актуально, і люди хочуть розради якоїсь, і ми знову почали. Бачимо, що люди дуже <laughs> зраділи цьому.
Особливу увагу привертали рослини із незвичайними формами листя, яскравим забарвленням і ефектним поєднанням кольорів. Клубівці, які вже багато років займаються вирощуванням фіалок, охоче ділилися секретами догляду та порадами щодо підтримки рослин у здоровому стані та цвітінні.
Фіалка, вона завжди популярна. Завжди, тому що тут немає якоїсь грані, щоб от назбирав усі сорти і все, і зупинився. Ні, сорти кожен рік виходять багато-багато.
Зараз ми більше акцентуємось на українських селекціях, ну і на зарубіжних, російські виводимо. Якось це, мені здається, завжди актуально і буде це хобі як розрада для людей.
Такі виставки не лише приносять естетичну насолоду, а й надихають мешканців міста на нові експерименти у власних квітниках, а також допомагають розвивати любов до справжнього ботанічного мистецтва у щоденному житті. Катерина Грудніва, Дмитро Цирульник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Захищати Україну на фронті є найвищим проявом любові до власної землі. Щоденні подвиги українських воїнів навічно закарбуються в історії нашого народу. Схиляємо голови перед їхньою силою та відвагою. Вічна слава героям!